Вітаю! Цим відео ми продовжуємо наше навчання та переходимо від загального огляду інструментів кабінета замовника до детального ознайомлення з розділом «Мій план», де відбувається публікація планів та подальша робота з ними. І, як ви вже знаєте з теорії, будь-якій закупівлі Прозоро передує план. Тому він являється її невід'ємною складовою, і вам доведеться працювати з планами не менше, ніж із самими процедурами. Майданчик E-Tender надає замовнику вибір, як публікувати плани. Або через клавішу «Створити рядок плану закупівлі» шляхом заповнення веб-форми, або шляхом завантаження планів з Excel. Перший спосіб доцільно використовувати в разі публікації невеликої кількості планів. Другий спосіб було реалізовано майданчиком, враховуючи побажання наших користувачів, для яких є характерною робота з великими об'ємами інформації. Функція завантаження планів з Excel дозволяє оптимізувати роботу та скоротити час на публікацію великої кількості планів, що зазвичай відбувається на початку року. А завантаження планів з Excel вже понад п'ять років є однією з найулюбленіших функцій наших замовників. Для початку я продемонструю вам процес створення плану першим способом, тобто безпосередньо на майданчику. Переходимо в розділ «Мій план» та клікаємо «Створити рядок плану закупівлі». Зверніть увагу, веб-форма, що відкривається, підсвічує користувачу червоним всі поля, що обов'язкові до заповнення.
При заповненні джерела фінансування та виборі пункту «Державний бюджет України» потрібно вказати код програмної класифікації видатків та кредитування державного бюджету. Для цього клікаємо на довідник та обираємо рік, в якому були затверджені видатки, семизначний код та його найменування відповідно до відомчої і програмної класифікації згідно з додатком три до Закону про державний бюджет України. У випадку, коли ви вказуєте в джерелі фінансування місцевий бюджет, потрібно вказати кодифікатор адміністративно-територіальних одиниць та територій територіальних громад. Для цього клікаємо на довідник. Використовуючи пошук за назвою, знаходимо та обираємо потрібний населений пункт. Також потрібно вказати код типової програмної класифікації видатків та фінансування місцевих бюджетів. Знову переходимо в довідник та обираємо чотиризначний код згідно з наказом Міністерства фінансів від двадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року номер сімсот дев'яносто три. Якщо вам потрібно вказати декілька класифікаторів, системою передбачена можливість додатково додати джерело фінансування та обрати в довіднику ще один класифікатор. Звертаю вашу увагу, що при заповненні веб-форми для уповноваженої особи доступна функція розрахунку суми коштів за запланованими планами, яка покликана допомогти уникнути помилок при виборі способу проведення закупівлі.
Функція активується після заповнення полів роки початку та кінця строку дії плану та код класифікатора Д К. Для коректного розрахунку код класифікатора Д К має бути вказаний за четвертим знаком або ж третім, якщо йдеться про закупівлю фармацевтичної продукції. Також варто зауважити, що під час розрахунку система не враховує плани з типом процедури «Рамкова угода» та плани з очікуваною вартістю, яка вказана в іноземній валюті. На екрані відобразиться повідомлення з розрахованою сумою за вказаним кодом класифікатора Д К. Щоб отримати детальну інформацію про плани та суми коштів, які входять до загальної розрахованої суми, переходимо в розділ «Калькулятор планів», використовуючи відповідну функцію в повідомленні. Для формування Excel вибираємо у довіднику потрібний код класифікатора Д К та клікаємо «Сформувати».
Після їх заповнення ми можемо зберегти план як чернетку або опублікувати, клікнувши «Створити рядок плану закупівлі». Різниця в створенні чернетки чи створенні рядку плану полягає в тому, що чернетку можна видалити, і дані по ній ніде не відображатимуться. Чернетка також може бути потрібна користувачу, коли йому ще невідомі всі дані для публікації їх на Прозоро. Після створення плану йому буде присвоєно індивідуальний номер, статус «Запланований» та він відобразиться на порталі Прозоро. Для подальшої роботи з планом його потрібно підписати КЕП. Опублікований та підписаний план можна редагувати в разі потреби. Після редагування підпис накладається повторно. Також, за потреби, опублікований та підписаний план можна скасувати. Однак інформація по ньому збережеться, на відміну від видаленої чернетки. Зі сторінки опублікованого плану ви зможете створити тендер. Це дуже зручно та економить ваш час, адже система автоматично перенесе частину інформації з плану в закупівлю. Також створення тендеру з плану автоматично прив'яже його до закупівлі та змінить статус плану на оголошено тендер. Звертаю вашу увагу, план в статусі «Оголошено тендер» не дозволяє проводити з ним жодних дій, окрім створення копії такого плану. Це зручно, якщо ваша закупівля не відбулася, і для публікації нової вам потрібно створити аналогічний рядок плану. І остання опція на сторінці плану, яку ми ще не розглянули, це переведення плану в статус «Оголошено тендер». Наприклад, ви опублікували план до п'ятдесяти тисяч і відповідно до постанови одинадцять сімдесят вісім не публікуєте договір в системі. В такому випадку система не змінює статус плану автоматично після прив'язки, однак ви зможете змінити статус плану в ручному режимі із запланованого на оголошено тендер. Підсумовуючи, пропоную ознайомитися із порівняльною таблицею та закріпити інформацію, які дії можна виконувати з планами в різних статусах.
Для створення планів через Excel потрібно завантажити зразок Excel та заповнити його, керуючись прикладом. Перед завантаженням сам приклад потрібно видалити. Кількість заповнених рядків в Excel буде відповідати кількості створених чернеток в системі. Звертаю вашу увагу, при заповненні Excel варто врахувати, що частину полів потрібно заповнювати з випадаючого списку, наприклад, тип процедури чи одиниця виміру. Після заповнення шаблон потрібно зберегти та завантажити плани з Excel на майданчик. У випадках, коли при заповненні Excel були допущені помилки, після спроби завантаження система сповіщає про це та інформує, що саме потрібно виправити або додати. В разі успішного завантаження планів з Excel, в системі буде сформована відповідна кількість чернеток планів. Ви можете працювати окремо з кожною чернеткою, або ж для зручності користувачів ми реалізували можливість відмітити потрібну кількість чернеток та працювати з ними одночасно, видаляти, публікувати чи підписувати. Далі про роботу з існуючими планами. Щоб знайти раніше створений план, можна скористатися пошуковою стрічкою за номером плану чи розширеним фільтром з різними параметрами. В разі потреби можна вивантажити ваші існуючі плани в Excel. Такий документ може стати в нагоді для звітування, адже зосереджує в собі всю інформацію по планам організації за певний проміжок часу.